Привіт, ДУМДІЙЧИКИ.
Привіт, ДУМДІЙЧИКИ.
Ми в кнайпі "Бамбетель". Тут є чебуреки. Ми тут ще були давно.
Ага,
Ну, тут сьогодні ми були, робили акторство з, мо- з моїм братом Дімою.
ага, і ми тут були п'ять разів.
Може, і більше?
Десять може бути. Ви можете?
Ще тут є речі навколо. Наприклад, палиця, Б- думаю, Богдана Хмельницького.
М. А коло вас хто сидить? Богдан Хмельницький? Дивіться, як пощастило.
Ні.
Хто поруч? Пан Дмитро?
Пан Дмитро.
Так.
Знаєте ви пана Дмитра?
Так.
Да.
Як ви знаєте?
Та давно.
І як вам?
Хорошо з ним.
Ми з ним дружимо добре.
Да. І ще чекай, ми дитиною були. Ще подружили. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.
Що ви
До побачення.